Kenshi. Ох, блять, скільки розмов було вже за цю гру. Я теж вирішив якось цікаво провести в ній час, зробив персонажа, незвичайного, повністю металевого, з однією особливістю у нього в руках. Вона б мала би полегшити його початок шляху в цьому жорстокому світі. Я відразу поставив йому за пріоритет, що він низенький, чорний, ну циганча йобана. Він буде робити лише те, що красти і зі спини вбивати. А для цього йому потрібно кудись втікти і подалі від людей, бо таких як Шланга ніде не люблять. Місцева свинота зі страху верещить, як тільки Шланга з'являється в їх полі зору. А це трохи неприємно. І хоча Шланга ще нічого не встиг зробити, але вже якогось хуя знаходиться в розшуку. А це все через те, що він їбучий мародер і під час однієї з вилазок захабарив меча, та ще й такого, що ним самі боги їбались. Насамперед Шланга відправився в Скуїн, для того, щоб дізнатися, чи зможе він там щось поцупити. Втішало лиш те, що він не мав голоду. Нічого не знайшовши в місті, відразу ж набив кармани краденим з тіл поранених жебраків. От сука, хто ж знав, що вони мене потім найдуть і начнуть мене пиздити, блядь, вдогонку. Але добре, що помогли шеки, бо так би від мене нічого не залишилось. Трохи згодом вже в барі познайомився з однією подругою. Ви тільки, блядь, погляньте, яка вона сука. Разом із новим компаньйоном у Шланги з'явилися і нові цілі. Він більше не хотів бути звичайним дворовим посіпакою, він хотів чогось більшого, а саме контролювати весь канал, щоб каравани розпрягати і жити в розкоші. Для цього вони і вирушили на пошуки матеріалів для будівництва і... знайшли, але навіть цього буде недостатньо. Я десь годину таскав все до каналу, попутно відбиваючись від всякого бруду. Під час одного з нападів Шланга був поранений, і Шланга не людина, і звичайні медикаменти йому не допоможуть. Часу на заробіток для ремонту вже не було, але у мене було купа ідей, як зберегти життя персонажа, і я обрав свій шлях. Шо, блядь? Я продав наймогутніший меч за дванадцять тисяч і, скажу на майбутнє, втратив його назавжди. І так вийшло, що за цього персонажа вже не було сенсу грати і набагато легше було би розпочати все заново. Але я продовжив. Маючи надію на те, що колись він все-таки і знайде його знову, Шланга почав збирати місцевих обірванців в свої ряди. Він пропонував їм заробити грошей у славетних битвах, але це був просто найоб, тому як веселий спосіб життя для Шланги був більш до вподоби. Але без битв також не обійшлось. Сутички з голодранцями навіть приносили гроші, так як їхні тіла потім транспортувались у королівство шеків, а ті вже в свою чергу давали гроші за пійманих злочинців. Шеки давали нам не тільки гроші, а ще й зброю. Щоправда, вони навіть про це не здогадувались.
А шланга нарешті почав використовувати самого себе по прямому призначенню. Отримавши комплект важкої зброї, вся зграя пішла назад до каналу та дала йому першу назву – Дишло. Оскільки вони оселились на річці, то і харчування було відповідне. Були розміщені риболовні сітки, стенди для сушіння та обробки риби. Трохи згодом, розбудувавши місцину, їжа перестала бути проблемою. Але тепер зграю вбивав не голод, а нападники, які думали, що зможуть щось у нас поцупити. Але у нас і так ніхуя не було, так що головною задачею залишалось не вхопити по голові. Бувало, так хапали пизди, що аж самому страшно робилось. А іноді набіги ставали настільки абсурдними, що прибігали спочатку ніндзя, які по дорозі файтились з коровами і несли неймовірні втрати, а потім одразу за коровами прибігала і свята інквізиція, яка добивала вцілілих, а потім й самі дохли пачками. Я ж в такі моменти просто відводив сквад від бойових дій, а коли це було можливо, то й сам добивав рештку калік. Було що вдіти своїм незграбам, та й грошей у нападників було достатньо. За цей час на дишлі вже було збудовано власну обробку каміння та виробництво будівельних матеріалів. Місця для людей вистачало, навіть коза прибилась до загону.